Ось він, друзі, перший є флажочок. Ну, не мотає. Не мотає, потроху мотає. Бачите, друзі, оце вже розмір. Оце вже він. Спрацювала безмотилочка. Друзі, 11 лютого і нарешті я вибрався на жерлиці. Нарешті крига стала нормально, що можна поставити жерлички. Перший раз у цьому сезоні вже під заборону 15 лютого вже не можна ловити щуку. Так що, походу, у мене відкриття і відразу закриття на жерлиці. Давно вже не ловив, так хотілося. І ось нарешті. Вчора ось живчика наловив. Тут такі плотвички, красноперка. Якраз живцовий варіантик. І зараз будемо ставити. Отак я їх ось заряджаю сюди під спинку. І запускаємо. Отак ось кладу на дно грузик і підіймаю над дном десь роблю 5 обертів катушки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Ось так. Все, жерлиця заряджена. Іду ставити інші. Нагадую, що можна 7 жерлиць на людину.
Друзі, усіх вітаю! Нарешті, нарешті це сталося і я відкриваюсь на жерлиці. Сьогодні 11 лютого, 4 дні залишилося до заборони, і буде в мене сьогодні таке відкриття на жерлиці і закриття. Хоча б побачити один флажок, там, хоча б якась відпускна щучка, шнурочок, ну просто ось побачити оцей вистріл, флажочка. Це класні емоції. Ну, спробуємо. Бачили, вже жерлички поставив ще по темному. Зараз 7 годин ранку, так світає потроху і будемо пробувати зараз, напевно, на мормишечку. Так, жерлиці хай стоять, і спробую десь побігати, пошукати краснопера, плотвичку на безмотилочку. Сьогодні такий морозець нормальний, лупить мінус 10, десь мінус 11 їхав сюди. Ну, воно далі, можливо, трохи потеплішає на пару градусів, ну <laughs> не сильно. Так що такі у нас вже пішли добрячі такі морози. Ну, скоро весна, а тільки морози почалися. Ну, пробуємо ловити на безмотилку. Так, друзі, в общем, пробігав я тільки що з камерою, всі карчі обігав. Ну так, в принципі, плотвичка, окуньок, підлящик невеличкий є, але все воно якби немає такої прям зграї. Там, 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 отак як все розкидані вони. І розмір невеликий. Так що зараз вирішив я повпиратися по щуці. Зараз зберу спінінг свій. Ой, кажу спінінг. <laughs> Вудку. Отака в мене вудка є для зимнього блісніння, чи як там називається. Коротше, балансірчики є. І зараз просто хочеться спробувати по щуці. А то, ну, дрібну цю рибку ловити, ну, бажання особо нема. По такому морозяки з мармишкою, то я, в принципі, і зможу половити ще після заборони, а щуку вже не половиш після заборони. Так що сьогодні, напевно, я повпираюся трошки в щучку. Ну, а там буде видно далі. Зараз чайку трохи поп'ю. А то реально морозець такий давить. Мінус 10 є точно.
Так, ну що, друзі, ставлю балансирчик. Балансирчик. Ось отакий спробую, напевно. Це 55-й розмір. Ну, такий якраз невеличкий. І, в принципі, на невелику щуку, та й гарна щука, я думаю, клюне. Вікінг балансирчик такий. Зараз буду пробувати. Є в мене селектівські тут он. Отакі віпчики є. Не знаю, можна, в принципі, спробувати на оці віби. Ось на отакий прикольно, хай спробую селектівський. Ось він, друзі, перший є флажочок. Ну, не мотає. Не мотає, потроху мотає. Ну, зараз почекаємо ще, хай заглоте. Так, ладно, коротше, будемо, друзі, перевіряти, що там, щось не хоче мотати далі. Не, нема нічого. Холосте спрацювання. Живця, бачите, сняла і все. І смоталась. Дрібна щучка, походу, якась була. Так, ну що, друзі, перезаряджаємо живчика. Перше є, це вже радує. Значить, можливо, щось буде.
Так, друзі, ну що, десь годинку я пробігав з балансиром, десятка два десь лунок оббігав. Ніфіга, немає клювань. ЖЕРЛИЦІ також мовчать. Зараз спробую по тим же лункам, ну, пройтися віпчиком. Чи не віпчиком, чи ратлін, чи як він називається. Напевно, ратлін все-таки. Віп це оце трошки інше. Отакі. Ніколи я не ловив на такі ратлінки Regent Vip 70S селектівський. Зараз спробуємо на нього. Так, ну що, друзі, <laughs> вже 12 година. Коротше, не бачив я жодного клювання на сьогодні. Зараз трошки пообідаю. Взяв в термосі картошечки, пюрешечки собі розігрів. Сподіваюсь, воно там ще хоч трохи тепленьке. То морозяка сьогодні такий зранку, там мінус 12 було. Та ти що, парує ще. Парує. Тепленьке ще, клас. Реально, оце класні термоси ZOJIRUSHI, що вони класно дуже тримають тепло. Що це для їжі, що для чаю. Дуже класно тримають. Тепленького поїсти хоч. І чайком зараз закріпить. І піде діло.
Так, ну що, друзі, <laughs> коротше, щука сьогодні взагалі не клює. Вирішив трохи безмотилочку спробувати. Наша плотвичка є, окуньок стоїть, зараз спробуємо піймати. Правда, глибина тут така нормальна. І морозець даве, підмерзає лунка. Ух, є, друзі, клювання. І така ось, бачите, плотвичка. Ось така. Ну, в принципі, як живцовий варіантик. Не дуже крупна, ну і не дуже дрібна. Не знаю, буду брати, не буду. Такі, ну, може, буде клювати так, в принципі, возьму. Оце бачите, друзі, такі клювання. Оце трохи ледь-ледь оце торкає і все. Нема нормальних активних клювань. Ух, оце нормально вже. О, така. О, друзі, дивіться, це вже розмір. Це вже така ладонька, плотва гарна. І мармишечка, бачите, оця мармишечка моя улюблена віта з жовтим бісерком. От саме жовтий бісер класно дуже працює по всій білій рибі, в принципі. Отака ось. Ох, нарешті, друзі, засік. Засік плотвичку на дуже такій ніжній, ніжній вялій проводці. Ось таку.
Коротше, друзі, зараз роблю ось отаку проводку. Отакі легенькі-легенькі покачування мармишкою. То що, ну, на активну проводку вона не реагує. Вона в'яла якась така, оце така проводка. І якісь хоч контакти є з рибою. Ось, друзі, вимучив нарешті. Нарешті вимучив когось. Отака плотвичка. О. Бачите, друзі, оце вже розмір. Оце вже він. Спрацювала безмотилочка. Отака гарнюня плотвичка. Так, ну що, продовжуємо. Можливо ж, під вечір розклюється якось. Хоча все одно, друзі, ось клювання такі досить такі ніжні-ніжні. Ох, друзі, ще одне клювання. Ну, цього разу поменше плотвичка. Така ось, бачите. Ух, і заїла так, блін, нормально хапнула мармишку. Аж он в гланди. Так, плотвичка, віддай мені мармишку. Ух ти йо. Друзі, оце сидить уже тут. Просто доставав і підсіла. От бачите, така невеличка. Засмоктала якось. Ну, це одна. Бачите, одна з лунки і все. І більше клювати не хоче. Хоча риби там достатньо стоїть. Якась оце сама активна клює і все. Так, ну що, давай, будеш друга з луночки, надо ж завалить.
О-о-о, клювання пішли. Значить, щось там стоїть. Ну, дуже такі вялі клювання. Не хоче нормально брати. Ух, друзі, то клювака. Ви бачили, яка різка клювака. Таке. Ага, судачок, прикол. Ви це бачили? <laughs> Судак на мормишку клюнув. Такий дрібний. Ну, клювака дерзка була. Отакий. Зараз фоточку зроблю і відпущу. Давай додому. Віддай мені мормишку. Давай, пливи. Пішов. Так, ну що, друзі, сонечко вже сідає і, мабуть, буду я вже завершувати на сьогодні. Така сьогодні <laughs> вийшла рибалка. Їхав на щуку, на жерлиці, бігав півдня на балансири. Взагалі, ото на жерлиці зранку десь о 8 годині була одна спрацювання, одне холосте, стягнула живчика і все. <laughs> Реально, щось щука повністю в ігнорі. Не знаю, вчора наче, ну, казали, прокльовувала тут, а сьогодні взагалі не хоче клювати. Так що вона, походу, вже готується до нересту і скоро буде нереститися щука. До десятка, оце безмотилка сьогодні виручила, до десятка рибок піймав, там плотвичка, йоршик і судачок. Все-таки хижака я сьогодні піймав.
Дрібний судачок на мормишечку клюнув, ну, теж, в принципі, хижак, так що можна вважати, що по хижаку сьогодні я відкрився. Все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Показую рибалку, як вона є. Не завжди клює. Бувають і ось такі прольотні рибалки. Зараз, ну, глухозим'я, можна сказати, така зміна погоди, туди-сюди, рибку давить, ну, і клювати вона не хоче. Так що все, всім до побачення, до нових відосів. Друзі, а ми ще з вами не прощаємось. <laughs> Дивіться, спрацювала жерлиця вже, я думав збирати, і спрацювала майже на очах. Та сама, що й зранку спрацювала. Зараз глянемо, що там. Ну, не мотає, скоріш за все, знову холоста. Нема нічого, знову холоста. Що ж тут за щука така живе, що з'їдає моїх живчиків. Ну, ось, бачите, друзі, явно була дрібна щучка. Он порізи, покоцаний живчик. Ось, намагалась його ухопити, ну не вхопила. Нормально. Коротше, оце така активність зараз щуки. Не хоче вона нормально глотати. Ну, явно порізи, тобто щука явно була. Ну, на цьому вже все. Буду збиратися. Давай, живчик, додому пливи. Якщо виживеш, ти заслужив.